Отож, давайте зробимо з вами прогноз для України, розклад на щодень, на період, ми вже будемо зараз дивитися з шістнадцятого до двадцять другого жовтня. Що чекає Україну? Загальні енергетичні тенденції динаміки. Давайте будемо розпочинати. Так. Спочатку ми дивимося загальна характеристика тижня. Так, що нам підкажуть Таро Ошо? Загальна характеристика тижня з шістнадцятого до двадцять другого жовтня. Знову ж таки, маємо активний коридор затемнення вже буде тривати. Вчора, до речі, я робив про це прогноз і розказував про те, що можна, про те, що не можна в коридор затемнень робити. Прогноз для України ми робили. І от карта, це аркан місяця, вона говорить про подальші кармічні відпрацювання, подальші, подальшу боротьбу. Карта взагалі називається Past Lives, тобто минулі життя, те, що ми переносимо з собою з минулих життів, з минулих реінкарнацій, і маємо кармічно відпрацьовувати і правильно проходити уроки. Тому я розумію, що тиждень буде нелегким, зрештою, так як я і прогнозував вчора, яким буде коридор затемнень для України, тобто період з чотирнадцятого до двадцять восьмого числа. Карти були також не з найкращих, ну не всі, звичайно, але були не з найкращих. Тому хто ще не бачив, подивіться, будь ласка, цей прогноз. Тут більш позитивна карта Старолюміна, це в нас аркан двійка кубків. Аркан любові, підтримки та партнерства. Значить, кармічні уроки будемо проходити правильно. І з цих оракулів карта медицини. Карта медицини – то є карта зцілення. То є карта зцілення і також якби допомоги для цього зцілення. Тут намальований ще такий, бачите, голуб. Я кажу, голуб миру. Тут у нас такий йде космос, така галактика. І от такий у нас лікар, цілитель, шаман, якийсь такий індіанець. Так. Так що Не втомлююсь повторювати фразу, що яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. І як би не було важко і складно, але Україна все рівно переможе. Яким буде понеділок по енергії? Та щось не дуже карта. Карта Аркан Смерті. Аркан. Ну, тут називається трансформація, але це аркан смерті, тринадцятий аркан. <clears throat> Тому так чи інакше по енергії день буде доволі важким. Можуть з наступного тижня відновитись масовані атаки по території всієї України. Це ще ворог думає, можливо, плани зміняться, але, по крайній мірі, це в планах їхніх є. Так що уважність і обережність наступного тижня наша з вами має бути на високому рівні. І понеділок, вже перша карта говорить, що може бути доволі енергетично напруженим. Десь так. Четвірка мечів. Спокій може перейти якраз в динаміку неспокою. І з цих арканів, що маємо з оракулів. Така карта Animal Kingdom. Ну, тут вона сьогодні мені така, знаєте, з однієї сторони про також прихід ще плюс допомоги, іменно збройної, і там, не знаю, що танкової, збройної. Але чим більше нам допомагають, тим більше нечисть сказиться і біситься. Тобто сьогодні мені це теж і про агресію ця карта, чомусь так вона навіть відгукнулася. Тому будемо відбиватись на усіх можливих фронтах, і понеділок вже йде зі знаком попередження. Ну, мені більше так понеділок з переходом навіть на вівторок йде отак от загрози. Вівторок. Тут сам вівторок з картою йде зцілення, прийняття, нові енергії і нові, нові як ресурси. Тут в нас йде карта, котре маємо карта обнулення, перезагрузка, нульовий аркан, дурень. Але коли випадає нульовий аркан, це не просто обнулення, перезагрузка, але ще і підлі і неочікувані ходи від ворога. Тому ще раз кажу, понеділок і вівторок мені по енергії йдуть напруженими. Тут карта така називається маніфестація, прояв сили для України. Це карта, такий тут намальований маг Чаклун. Так що, <clears throat> що би там, як там зараз ворог не наступав, наша активізація буде відповідна. І дай Бог, щоб її якраз от з вівторка середи наступного тижня ми успішно і побачили. Там вже теж десь, до речі, вчора я чув таку новину, що вже ці, здається, Абрамси прибули, так, скільки там їх штук.
тридцять з чимось, здається, якщо я не помиляюся. От. Ну, я чув так коротеньке інтерв'ю цього якогось американського військового, бо так в формі він був, він не, не пам'ятаю, хто він, ну, по, по якій там посаді, здається, військовий. То він теж говорив, що це така дуже, скажімо, потужна зброя, яку поремонтували, там її удосконалили і так далі. Дай Бог, щоб це було правдою. І вона може так навіть і багато в чому змінити. Знову ж таки, хід подальшої війни в нашу користь і нанести ворогу ще більших втрат і продовжити звільнення окупованих територій України, бо зима вже близько. Карта середи в нас йде під знаком, тут такий монах-відлюдник. Тут в нас йде карта семірка кубків. Таке щось все, знаєте, як в повітрі. Якась така обманка, ілюзія. Щось з інформацією зв'язано, щось з ізоляцією ворога зв'язано, щось з якимось ще як розчаруваннями зв'язано, тому, як то кажуть, не тішимо себе якимись там ілюзіями, а живемо в світі реальному. І продовжуємо силовим методом ворога виганяти. Чудес поки що не прогнозується, що вони всі встали і вийшли. Хочеться би так нам всім, щоб було, но нема поки що. Але тут яка сильна карта середи в нас, де древо життя. Тобто, вкотре ми ростемо, ми міцніємо і <clears throat> даємо чергову динаміку до, до просунення наших хоробрих воїнів далі окупованими територіями, щоб їх звільняти. Але кажу, оце якісь такі змії, оце все, ну, середа, що у нас вісімнадцяте число. Ну, більше спочатку пішло мені все-таки понеділок, вівторок. Середа так якби під питанням, що, може, ніяких конкретних планів вони там і не мають, ті вороги. Четвер, карта проекцій. Я кажу, якась от навіть на такому рівні багато дуже уважним бути треба до інформації. Багато може бути якраз неправдивої інформації, дезінформації. Але правда стане явною, туз мечів для України це теж якісь продовження, якісь як ключові розв'язки, удари у відповідь, ворожі розбиття от якраз цих ворожих планів. Оце от коли ворог знову ж таки програє, ворожі невдачі. Ну, і для нас це так само, як виходи з певних таких лабіринтів, глухих кутів. І карта протекції. Наші воїни сильні, Є в мене одна така ідейка, я так собі її обдумаю за сьогодні. І якщо щось я цікавеньке надумаю в плані тої ідейки, то вам озвучу і, і треба буде ще попрацювати для наших воїнів, для їх захисту, для підсилення їх енергії. Подивимося. Так, п'ятниця з картою, таке теж дивимось перспективу. Ще певне якесь якби відтермінування, від, відкладання, але вже наближається, знаєте, як нові, нові досягнення. Тут карта в нас <clears throat> восьмірка кубків. Коли те, що є, не підходить, не задовільняє, треба рухатись далі, рухатись далі швидко. І карта відкриття. Тобто там, де теж раніше було складно, відкриваються нові перспективи. П'ятниця. Боротьба. П'ятниця теж, до речі, по енергії день гострий йде. Так, тут у нас щось випадає. О, Господи Боже. Король, ні, рицар Пентаклів такий. Якась допомога летить. Фінансова, матеріальна. І рицар кубків. Ну так. Побачимо те, чого раніше не бачили. Зараз ще все-таки дуже оці бої будуть ще такі прям дуже за Авдіївський напрямок. І взагалі я говорив про активізацію ворога по всіх напрямках. Ну, Авдіївський зараз такий, бачите, стає одним з найскладніших, найгарячіших. Не виключено і там просування ворога. Завтра буду дивитись більш детально, але там зараз буде теж такий <clears throat> період непростий, тому дай Боже, щоб там була вся необхідна підтримка. І переміни. Бачите, яка карта йде, така сильна карта. Карта так і називається Change. Міняється пора, міняється ситуація. Все-таки шанси ще добряче ворога вибити у нас з'являються ще і до кінця цього року. Подивимось, що в наших силах працюємо, але я вже теж казав не в одному прогнозі, що це ще триватиме, ще триватиме. Це війна. Субота, карта така Morality.
Теж ця карта мені не подобається, чесно кажучи, ці всі якісь установки. Тут карта місяця. Так само субота по енергії мені йде напруженою. От понеділок, вівторок наразі так читається не дуже добре, і п'ятниця, субота. І карта трансформації, тут такий фенікс із попелу, який відроджується. Кажу, карта вогню, вогняна така карта, тут місяць, ніч така напружена. Так само от, якийсь тиск, якась давка, якісь суспільні оці от норми, установки, от ті, а, а ті кажуть так робити, а ті кажуть так робити, але зрештою нам якби вирішувати, що нам робити і як нам правильно далі, як нам правильно далі будувати стратегії. От е, така от ситуація. І, і неділя Slowing Down, це карта такої, як я кажу, все рівно до тої перемоги. І рухаємось, і повземо. Така черепашка намальована, але це карта удачі. І сповільнення це не означає відступ чи програш, а час продумувати стратегії. З неділі йде чергова, йде в нас енергія, бачите, Верховного Суда. Як я вже казав, судний день для ворога наближається і черговий він настане. І все рівно от по енергії напрямок Запорізький як висвітлюється. Все одно висвітлюється. І тут така чудова карта, карта відпочинку. Ну, та будуть чергові перемоги, то буде що відсвяткувати. Дай Бог, хочеться вірити. І не просто очікуємо, а активно працюємо. Активно працюємо. От. Так що боремось, молимось, перемагаємо нашим воїнам і далі, хто чим може, як вміє, так і допомагаємо. Працюємо над реалізацією кращих сценаріїв майбутнього, нейтралізацією гірших сценаріїв майбутнього. І далі разом до перемоги. І хай буде так. Хай світло темряву переможе, і Україна Росію обов'язково переможе. Знаю, вірю, і що від мене залежно, залежить, разом з вами щодня над цим працюємо і продовжуємо нашу роботу.